Народ, всім привіт! У нас в продаж залітає ось такий крутий Mitsubishi Pajero дві тисячі десятого року випуску. Араб три і п'ять, газ-бензин, семимісний, майже весь в рідній фарбі. По кузову є підкраси косметичні, але все-таки це десятий рік. Ось. Автомобіль дуже гарно виглядає, тонований дорогою плівкою в круг, американка, притемнені передні фари для кращого вигляду. Зараз покажу, що по комплектації. Комплектація у нас дуже класна. Є сервопривід сидінь двох, музика Rockford, клімат-контроль, блокіровки. Ось такий величезний люк. Зараз покажу, що ззаді у нас відбувається. Ззаді у нас є воздуховоди, дефлектори на другий, на третій ряд. Клімат задній ось такий. Зараз перейдемо до багажника. Ось такий у нас великий багажник. Можна грузити все, що хочете. Картошку, людей. Шучу, не картошку. Е, і можна буде з кайфом даже слухати музику. Музика Rockford, ось сабвуфер, ось е, ще два динаміка на кришці багажника. Е, він семимісний, е, третій ряд сидінь знятий, віддамо вместе з машиною. Ось такий вигляд має. Так, ми переходимо плавно до водійського місця. От є газик, електропривід дзеркал, електроскладання дзеркал. Є у нас сервопривід сидінь, мультикермо з дерев'яними вставками. Дуже класно виглядає. От. Дивимося, ні одної ошибочки, нічого нема. Автомобіль дуже в класному стані, весь обслужений, гроші на нього не жаліли. Новий власник буде точно задоволений. Ще приїде, нам скаже дякую. Ось і все. Е, знаходимось. Кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку овочевого, автосалон AutoCapital. Також не забувайте, що даний автомобіль ви можете придбати в лізинг, в кредит, за готівку, ну і за криптовалюту. Так що чекаємо вас. Приїжджайте.